Миру Божого, дорогоцінні, Господь Бог створив цю прекрасну землю і створив тут рай на землі. І поселив сюди людину, і дав їй владу царствувати над всім. Але людина передає владу дияволу. І диявол руйнує все, що створив Господь Бог, все, що створено було для блага людини. І, здається, одним словом Господь Бог може це все зруйнувати. Але ні, Господь Бог проявляє велику милість і благодать в життя кожної людини. Прийшовши сюди на землю в образі Ісуса Христа, Він забирає всі наші прокляття, немочі, страждання, болі, хвороби, забирає туди на хрест і йде і помирає за нас. І коли ми встидаємось перед людьми визнати Ісуса Христа, коли ми встидаємось перед людьми проповідувати Слово Боже, коли ми встидаємось перед людьми визнавати Господа і ставати Церквою Христовою, так само і Ісус Христос постидається нас перед Отцем Своїм Небесним.